Ну що ж, друзі, всім привіт! Зараз вам хочу показати детальну інструкцію, як ми можемо вивести свої монетки DOGS на біржу. У моєму випадку буде біржа OKX, але ви можете по цій інструкції також вивести на біржу Bybit. В принципі, інструкція така сама, просто ви використовуєте біржу Bybit, але використовуйте, в принципі, ту біржу, яка вам зручна, і ту біржу, на якій у вас є аккаунт. Тому приступаємо, що нам потрібно зробити. Натискаємо кнопочку Deposit to Exchanges. У нас тут є три варіанти: це біржі, wallet в Телеграмі і некастодіальні гаманці, це Tonkeeper. Зараз він на даний момент недоступний, буде доступний тільки після лістингу. Тому на даний момент я буду виводити на біржу OKX. Натискаємо "Продовжити". Вибираємо ту біржу, яка в нас є. Якщо у вас немає ні тої, ні іншої, посилання вам залишу під відео. Я вибираю собі OKX. Ось і нас питає, чи ви маєте аккаунт на біржі OKX. Якщо не маєте, повторюсь, скачайте собі біржу або OKX, або Bybit. Посилання залишу, створюйте аккаунт, обов'язково має бути пройдена верифікація особистості, тому мусите це зробити. Якщо не хочете проходити там верифікацію і робити собі біржі, тому тоді зачекайте просто, коли можна буде вивести на Tonkeeper, це після 20 числа, або виводіть просто собі на Telegram гаманець. Отож, якщо ми маємо біржу, натискаємо "Так, я маю", і нам потрібно ввести ось ці дані. Де нам їх взяти? Переходимо на нашу біржу OKX, натискаємо на кнопку "Активи" і натискаємо кнопочку "Поповнення". Вибираємо "Внести депозит у криптовалюті", і нам пропонує вибрати актив. І пишемо в пошуку DOGS. Ось у нас зразу з'являється DOGS, на нього натискаємо і вибираємо мережу. Тут, понятно, що одна мережа — це TON. І ось у нас є наш гаманець, тобто адреса для поповнення — це от номер нашого гаманця. Що потрібно зробити? Натискаємо "Копіювати", переходимо в наш бот DOGS і deposit address вставляємо сюди. Зрозуміло, да? Ось адреса для поповнення і тут адреса також для поповнення. Тут, де memo, нам потрібно обов'язково вказати коментар. Це ось цей коментар. Якщо ви його не вкажете, кошти можуть, точніше монетки можуть вам десь зависнути і потрібно буде робити лишні дії. Отож, також копіюємо на Bybit, там це буде таг писати або memo. Неважливо, зразу собі копіюємо і вставляємо ось сюди. І нам потрібно ще дізнатися наш UID. Де нам його взяти? В принципі, що на Bybit, що на OKX, вони знаходяться в одному місці. Натискаємо ось сюди OKX, ось ці крапочки, натискаємо на наш профіль. І ось ми маємо UID. Також його копіюємо і вставляємо його ось сюди. І таким чином, так, назад, таким чином ми натискаємо "Надіслати".
Ось вас ще питається, чи все правильно тут ввели, і чи пройдена у вас KYC, типу верифікація. Так, якщо у вас все сходиться, відповідно натискаєте так, і все. Депозит в обробці має вам прийти до 20 липня. Ой, липня. Коротше, ви зрозуміли, серпня. Все, дякую за увагу. Користуйтесь.